Чи подобається вам та людина, якою ви стали?
Да. Я знайшла своє місце роботи, у мене троє дітей. Ну, я не вважаю себе поганою людиною. Я не роблю нікому поганого, не бажаю нікому зла абсолютно. Ну, і є до чого ще, звісно, стремитися.
Наверно, не подобається.
Чому?
<laughs> Не знаю. Хотіла стати чим-то більшим. <laughs> Так судьба розпорядилася.
Ну, не зовсім. Всі ж хочуть чогось кращого.
А чому саме не подобається?
Ну, і я б не сказав, що не подобається. Але ж ну, все одно, як нема, як, ми ж ну, як чомусь лучшому, все одно стремитися треба. Якщо скажеш, що ой, я такий хороший, не може бути такого. Все одно треба щось краще.
Подобається.
А чому?
Я реалізувалася як мама. Для мене це дуже важливо. Я вдячна батькам за життя. Я люблю свою країну, мене виховали патріотично. <laughs> У мене добрі батьки. Мама лише лишилася, але ну, я люблю себе такою, як я є. Я себе приймаю і рахую, що всі повинні себе любити і оберігати.
Не дуже, тому що не досягла того, що хотіла.
А що хотіла, якщо не секрет?
Ну, щось таке, щось, ну не то, що таке, а що хоча б нормально жити.
Подобається. Тому що кожна людина – це особистість.
Да.
А чому?
Ну, тому що я таким родився і таким став.
Ну, смотря с какой стороны посмотреть. Ну, если по доброте, то я согласна с этим. Я по жизни добрый человек. Думать о других людях и помочь им тоже. Это в моем характере. Ну, а остальное у каждого своя жизнь.
Ну, не зовсім. Іноді хотілося б бути набагато кращою. Але ж, звичайно, я багато чого досягнула в цьому житті. І найперше це те, що в мене чудова родина, чудові діти, чудові онуки. І є улюблена робота, це саме важливе. А все інше, я думаю, ну, дав би Бог ще миру, все було б добре дуже.